Всім привітик! Рада вас бачити на своєму каналі. Зараз буде дуже швиденький огляд замовлення. Це замовлення ще по каталогу жовтня. За листопад огляд буде трішечки пізніше, тому що замовила каталог на наступний період, на грудень, але всі замовлення з новим каталогом будуть відправлені лише завтра, тому трохи пізніше вже буде огляд і нового каталогу, і нового замовлення. До речі, наступний каталог у нас буде діяти 2 місяці, і там буде дуже багато новинок. Ну, там видно, я тут прикріплю фото з сайту, як виглядає сам каталог, і от там можна роздивитися, що нас чекає 94 новинки. Мені прям дуже цікаво, що там, тому я з нетерпінням буду чекати каталога і зразу, як тільки отримую, зроблю огляд. Ну, а поки що дуже невеличке таке замовлення по каталогу жовтня. Покажу, що взяла собі і що взяла собі <laughs> на наявність, на продаж. Взяла собі шампунь Vione. Дуже вони мені подобаються, ці шампуньки. У мене був, зараз вам покажу, який. Ось їх є 4 види. Вони по 239 гривень, це у нас Туреччина, 600 мл. У мене був зелений. Зелененький — це у нас для фарбованого волосся, він йде з біотином, кератином, просто шикарний. А це я собі взяла для пошкодженого волосся, так як воно в мене фарбоване, в принципі, воно в мене, звісно ж, пошкоджене, тому що я давно фарбую волосся. А воно йде теж з біотином і з кератином. Ось так от виглядає. Я не знаю, мені оці шампуні, мабуть, найкращі, які я пробувала. Я перепробувала багато, мені багато які подобались, але от поки що Vione – це мій фаворит. Вони густі, вони дуже гарно піняться і в той же час вони дуже м'яко очищають. Тобто можна навіть, коли там немає часу і ви не нанесли кондиціонер, ну, волосся все рівно м'якеньке, воно нормально розчісується, тобто мені вони дуже подобаються. І от прям економні використання, треба зовсім, зовсім трошечки, бо ці шампуньки дуже густі. І вистачає от надовго, 600 мл, велика баночка, і ціна 239 гривень за таку якість і за такий об'єм, я думаю, що в принципі це непогано. Плюс знижка консультанта, воно виходить набагато вигідніше. Тому взяла собі таку шампуньку. Далі. У нас у жовтні була акція на мелатонін. Я ніколи раніше не приймала. Це у нас дієтична добавочка, щоб краще спати. Мелатонін – це у нас гормон, який відповідає саме за сон, і він виробляється саме в темний період. Коли у нас стреси постійні, то цей гормон виробляється слабше, плюс постійні оці телефони, на ніч потрібно ж перевірити все. Тому я собі взяла, щоб краще спати, буду пробувати, тестити. Тут у нас дозування 3 мг, це, в принципі, таке хороше середнє дозування. Будемо пробувати. В жовтні була акційна ціна. Тут, до речі, 60 капсул, їх ціна була 279 гривень, а в листопаді, якщо не помиляюсь, 329 гривень. У нас ці вітаміни – це Туреччина.
Бренд Viapecia досить популярний, і от всі вітаміни, які в нас були, і про які я чула від нутриціолога, вони от дійсно дієві. Взяла собі ще на затест дезодорант, спрей. Зазвичай спреями я не користуюсь, тому що мені от при нанесенні досить інтенсивний запах. Він потім просто розвіюється, але от зразу під час нанесення дуже багато мені от запаху. Не знаю, буду пробувати. Працюють вони наче непогано, дівчатка всі хвалили, хто любить спреї, я думаю, вони зайдуть. Це у нас нова лінійка Sky Galaxy, тут по 150 мл, це теж у нас Туреччина. Жіночих їх є 7 видів, чоловічих 4. Ціна їх здається по 149 гривень, а у листопаді, до речі, на них акція. Якщо брати два, виходить менша ціна, тому звертаю увагу. Запах, ну, такий, наче непоганий, він досить ніжний, зі свіжинкою. Ну, в принципі, мені подобається. Ну, попробую, <laughs> покористуюсь, тому що я спреями дуже давно не користувалася, в основному це тверді або шарикові. Взяла собі новиночку. У нас в кінці місяці була акція 50% на там деякі товари. І серед цих товарів була туш. Це одна із нових тушей, які у нас вийшли. Їх ціна 359 гривень, теж Туреччина. А перше, що мені сподобалось, звісно, я її вже затестила, <laughs> я її вже спробувала, тому що навіть на відео я вже сьогодні намальована цією туш'ю. Чим вона мені сподобалась? По-перше, це щіточка. Ось, насправді, в dr.Clinic сказати, що прям такий шикарний вибір саме туші для вій, тобто, ну, такі на любителя деякі, да? Одна із небагатьох, які мені от правда дуже-дуже сподобалась. Класна ця щіточка, зручна, гарно промальовує. Консистенція вона не густа, не рідка, а от саме раз, тому що от Джизени в нас туші, вони такі густіші, такі прям кремові, густі. І не всі можуть ними користуватися, не для всіх вони зручні. Мені нормально, <laughs> я наловчилась, мені окей. Але навіть серед моїх клієнтів, знайомих, ну от комусь не сильно подовжує, комусь незручно користуватися, саме тому, що вона досить густа і от нею потрібно намалювати швидко і зразу, тобто кілька шарів там не вийде. Ось цією можна промальовувати, вона і піднімає гарно, і підкручує, і щіточка, от вона і невелика, не маленька, от вона мені, правда, сподобалась. Ось красива рожева дівчача упаковочка, це у нас об'ємна, є ще в нас голубенька упаковочка, вона теж об'ємна, але там екстремальний об'єм, там інша щіточка. Щіточки силіконові, і якщо вона по розміру як ось ця, то вона от класна. Це от прям туш, яку я нарешті можу сміливо рекомендувати, тому що, ну, от Джизене на любителя, не всім підходила, не всі могли нею користуватися. Ось New Well мені теж подобається, така зелененькою кришечкою, теж мені зручна. Ну, там теж силіконова щіточка, вона трохи рідковата і декому вона, ну, незручно користуватись, тому що вона рідковата. Хоча мені теж вона сподобалася, я з усіма тушами знайшла спільну мову. Ось ця поки що номер один. І так як у нас ще на акції були парфуми під кінець місяця, 50% знижки, взяла собі на наявність Cool Girls, тому що це такий топовий аромат. У мене його найчастіше купують. У мене була одна бутилочка, я собі залишила, <laughs> тому що мені цей аромат подобається. Він дуже красивий, він свіженький, він не нав'язливий, він не приторний, тому що зазвичай Коли чують турецькі парфуми, це зазвичай такі вони солодкі, східні, можливо, навіть важкуваті для багатьох. Це легкий аромат, це от прям от класний, дуже багатьом він заходить. І тим, хто любить солодкий аромат, і тим, хто любить свіжі. От він підходить <laughs> обом категоріям. Тому парфумчики рекомендую і звертаю увагу, у нас є парфуми, які приходять просто в коробочці, тобто зверху цієї пленочки немає. Але це нормально, це окей, це вони нові. І також взяла собі на наявність ще So Chic. Це у нас тут 30 мл. Ось такі вони манюнькі. Аромат класний, солоденький. Хто любить солодкий, от він вам сподобається. Дуже такий, як цукерочка. І від багатьох чула, от саме, що саме чоловіки <laughs> роблять компліменти своїм дружинам, да, дівчатам, коли вони наносять цей аромат, тому що він дуже гарно розкривається, і от саме чомусь вони на цей аромат звертають увагу. Ось ароматом не користувалася, я його вперше тримаю в руках.
Я цим
Я пробувала тестер. До речі, в тестері він якось не так розкривався, а тут він дуже-дуже класний, приємний. Я думаю, навіть на ось таку осінню пору, на зиму він буде дуже гарно розкриватись, він приємний, солодкий, але не важкий.
його.
Ціна у нас 399 гривень по каталогу, а цих 499. Тобто я їх брала зі знижечкою, думаю, або на продаж, або собі оце можна <laughs> залишити, або навіть комусь на подаруночок, тому що зараз ідуть свята, і в багатьох і дні народження будуть, і Миколайчика, і потім Новий рік. Тому я думаю, що це те, що в мене має бути вдома <laughs> на наявності, або комусь подарувати, або на продаж. Ось, в принципі, замовлення це все, воно невеличке, чисто таке те, що собі треба, і те, що побачила по гарній ціні, те й взяла. Наступний огляд буде трошечки пізніше. Чекаємо новий каталог. І дякую вам за перегляд, і дякую за те, що пишете коментарі. Мені завжди приємно, що я не даремно виставляю ці відео, тому що коментарі, лайки – це те, що показує, що вам це цікаво. Тому дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.